Внутрішньо переміщені особи – це такі ж люди, як і містяни нашого рідного міста Дніпра.
Тобто ми можемо поставити знак рівно ВПО і дніпряни містяни.
Знак рівно.
Це все ми.
Да, ну тільки вони попали в ту ситуацію, в яку може оказатися, не дай Бог, кожен із нас. Це управління соціального захисту, одне з трьох управлінь, це лівобережне його відділення. Таких нас також по місті знаходиться 8 відділень. Ми знаходимося зараз в одному з відділів Дніпровського міського територіального центру.
Поділки, оце що тепер я.
А це коврики, це, я так розумію, для військових як підкладка, так?
Да, коврики. Оце ж для військових. У нас же ж тут он, этот бренд, як наш волонтерський рух бабусі для ЗСУ.
Шановні глядачі, ми хочемо до вас звернутися. По-перше, подякувати, що подивилися це відео. Обов'язково ставте лайки. Це допомагає Ютубу просувати його і якомога більше людей його зможе подивитися. Підписуйтесь на наш канал.
Ставте хороші, ставте погані, я перевірю обов'язково.